В Івано-Франківську знову оголосили загальну мобілізацію чоловіків. Людей закликають їхати до Києва, аби втримати євромайдан і підтримати інших протестувальників. Також обласна влада скасувала мистецьке святкування Дня Соборності у місцевій філармонії. Тим часом третю добу небайдужі івано-франківці цілодобово чергують біля частини внутрішніх військ, аби не допустити переїзд силовиків до Києва. Під її входом люди сьогодні принесли і запалили десятки свічок в знак пам'яті про вбитих у Києві активістів. Люди стоять не лише під головними воротами, а й біля інших виїздів з території. Ситуація поблизу частини спокійна. Наразі ніхто з міліціонерів не робить спроб її покинути.
Вдень і вночі регулярно люди приходять, ну, для того, щоб захистити наших солдат. Як завжди, співаємо пісні, п'ємо чай, організовані, самоорганізовані. Як бачите, в нас нема тут ні депутатів, ні лідерів. Ми всі тут лідери, всі тут депутати.
Я перший раз сьогодні тут. Так, тут досить тепло і м, така досить дружня обстановка. Ми стоїмо тут для того, щоб їх захистити і себе захистити.
Водночас мешканці планують контролювати автомобільні кордони області, аби не допустити можливого виїзду з Івано-Франківщини інших силовиків.